У приміщенні Полтавського ліцею номер тридцять три виконують демонтажні роботи. Ремонт триває з четвертого грудня, каже директорка закладу.
Зараз ми перебуваємо в приміщенні, яке буде вже безпосередньо вважатися для укриття. Це приміщення як укриття ми не використовували, тому що ви бачите, тут є вікна. Ці вікна ми не мали можливості їх закрити, заложити. Тепер ці вікна будуть закладені до вимог Державної служби надзвичайних ситуацій. Будуть загальні приміщення, де будуть розташовуватись столи, стільці, які ми закупляємо. У нас відбудуться торги вже в цей понеділок. Буде так звана спортивна зона. Спортивний інвентар ми вже придбали.
Роботи виконують у рамках співпраці зі швейцарсько-українським проєктом «DECIDE». Його менеджерка Валентина Полторак Суспільному розповідала, що на Полтавщині планують відремонтувати п'ять укриттів. Їх відібрали на конкурсній основі. На роботи у Полтаві за грантом спрямують до двох цілих двох десятих мільйона гривень. І ще частину фінансування нададуть із бюджету громади.
Спочатку подали заявку, в ній була двадцять шоста школа, якби ми перемогли. Потім був якби певний період експертних та будівельних перевірок, коли виїжджали експерти, дивились, потім проєктанти сходили і прийшли до якби висновку, що той об'єкт не підходив, і знайшли от, якби, як альтернативу ліцей тридцять третій. Буде цифровий хаб, різні зони, там фізкультурна, медична, освітня і така загальна.
Ті кошти, які дає DECIDE, школа вже їх отримала перший транш. Бюджету громади ми вже передбачили шість з половиною мільйонів гривень для того, щоб розпочати роботу. Якщо буде необхідно додати, ми, звичайно, додамо. Тут можна вже побачити, є санвузли, їх просто треба оновити. Потрібно зробити нормальну витяжку, тобто потім зробити пол, покрів, ну, тобто все повинно бути вже по сучасним вимогам, то і все, все ми зробимо так, як повинні вимоги для навчального процесу і Д Б Н. По школам, по навчальним закладам, якщо не помиляюсь, їх сімдесят чотири, у дванадцяти чи в одинадцяти їх немає. Ми сьогодні працюємо над тим, щоб всі навчальні заклади мали укриття.
У ліцеї навчається понад тисяча сто дітей, каже директорка.
У нас в закладі є одне укриття, але воно розраховано на певну кількість дітей, і ми маємо приміщення, де ми використовуємо за принципом двох стін, і тому наш заклад зараз працює в дві зміни. Ми сподіваємося, що це приміщення нам дуже допоможе і не лише під час військового стану, а й закінчення війни, яку ми так з вами всі чекаємо.
За словами заступника міського голови, завершити роботи у ліцеї номер тридцять три планують до початку наступного навчального року. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.